9 років, село Новобогданівка Мелітопольського району. Любить малювати.
Вже майже рік Єлизавета разом із мамою є новими мешканками Кривого Рогу. Раніше жили в Новобогданівці Мелітопольського району на окупованій нині частині Запорізької області. Участь в дефіле маленьких дівчат є цікавою пригодою, адже допомагає перевтілитись в принцесу та відчути себе дитиною попри все.
Моя мрія, я хочу, щоб війна закінчилася і щоб воїни приїхали додому живі. Ми готувалися почти місяць.
Всього в дефіле взяли участь 11 дівчат віком від 5 років і старше. Всі вони тепер мешканки Кривого Рогу. Хтось з них і раніше тут жив, а хтось обрав наше місто своєю новою домівкою разом із батьками через активні військові дії та російську окупацію. Бахмут, Краматорськ, Мелітополь, Берислав, Херсон тощо. Крім участі у цьому заході, дітей безкоштовно навчають та займають активностями, аби вони в повній мірі відчували своє дитинство, якби ворог не хотів стати цьому на заваді.
Дуже багато ми проводимо окремо ще майстер-класи для діток різного направлення, різні майстер-класи по хендмейду, а також багато заходів зараз намагаємося проводити для діток, щоб їх якось розрадити. Заняття безкоштовні, там майстер-класи з циркового мистецтва теж проводжу безкоштовно. Ось буде майстер-клас у нас східних танців для дітей і дорослих. Багато всього намагаємося проводити, щоб якось дітей відволікти від цього. Я сама знаю, у мене дитина дуже постійно переживає, я сама чоловіка втратила на фронті.
Святкове дефіле маленьких дівчат благодійний фонд «Сундучок» проводить вже третій рік поспіль. Головна мета – аби малеча та їхні батьки мали можливість психоемоційної розрядки. І це однаково важливо як для криворіжців, так і для нових мешканців Кривого Рогу з числа ВПО. Для цього юні учасниці ретельно готувалися протягом 2 місяців. Локацію обрали Палац культури «Мистецький» в Саксаганському районі.
Ідея народилася. У нас була фотосесія для дітей у сукнях у нас в фонді. І діти, які приїхали з міст, де йдуть бойові дії, вони дуже раді були цим святковим нарядом. Ми вирішили спробувати провести дефіле. Тренування були, ми готувалися протягом 2 місяців. Дівчата вчили загальний танок, старалися зробити батькам сюрприз такий.
Наприкінці дефіле, після того, як всі учасниці пройшлись імпровізованою доріжкою, презентували себе. Всі без виключення отримали приємні святкові подарунки від благодійників. Ну а їхні батьки, дідусі та бабусі отримали чудову можливість побачити своїх дівчаток щасливими та усміхненими, попри всі нинішні життєві негаразди в країні. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.